Плетисті троянди. Перед нами на опорі П'єр де Ронсар. Як бачите, листя за зиму він взагалі не скинув. Далі Флорентино і Скайлат. Ці троянди листя скинули. Ось. Та П'єр де Ронсар наріс. Буде біля нього добряче роботи. Ось. Потім покажемо ще в процесі.
Сьогодні ми починаємо обрізку плетистої троянди П'єр де Ронсар. Вчора ми з донькою відв'язали її від опори. Ну, не тільки її відв'язали, відв'язали ще й. Це у нас П'єр де Ронсар, це Флорентина. А оту з краєчку у нас Скайлат. Повідв'язували. Сьогодні будемо проводити обрізку. Обрізка троянди, як всі говорять, це дуже творчий процес. Щоб зняти обрізку і робити відео, у мене не виходить робити це одночасно. Тому я буду помаленьку робити. Трошки зроблю, зніму вам відео, як вийшло. І так помаленьку, надіюсь, потім донька змонтує і може буде зрозуміло. Побачимо. Для обрізки троянд ми підготувалися. Ось така у нас стрем'яночка. Користуватися ми будемо ось такими сікаторами. Це Фірскас, це Фелко.
Є ще в мене дві гардени, одна звичайна, одна з наковаленкою. Це також Фелко. У мене Фелко 6 і Фелко 14. Також у мене є, вибачте, щоб протирати сікатори, рукавички, такі здорові два сікатори, один Фірскас, а один звичайний бюджетний, який купила на базарі. Також ми ось отаку тачечку маємо, в яку будемо скидати гілячки. І йдемо працювати. Нарешті ми обрізали і закріпили до опори свої три витки троянди. Це перший ось П'єр де Ронсар, друга у нас йде Флорентина, і там далі Скайлат. Ну, і розкажу трішечки про обрізку витких троянд. Виткі троянди я обрізаю, як кажуть, риб'ячим скелетиком і горизонталю до опори. Ось ви бачите гілочку. Це гілочка вже минулого року була обрізана на дві бруньки. І в цьому році я її також обрізала і загоризонталила. Оце гілочка ось. Це молоденька гілочка, вона в минулому році іще не квітла. Ось показую її. Вона не квітла. Я її також загоризонталила. І тепер із кожної брунічки, ось брунічка, погано видно, ось брунічка, із кожної брунічки у неї підуть прирости. І вона вся буде квітувати. Погано видно, ось брунічка. І також ось оце молоденька також гілочка, яка виросла за минулий рік.
І вона не квітувала ще. Я її загоризонталила, і тепер з кожної брунічки піде молодий приріст і буде квітування. А на слідуючий рік, оце, що буде квітувати, я його обріжу на дві бруньки. Отакий у мене вийшов П'єр де Ронсар. Загоризонталила, поприхватувала отакими ось мотузочками і отакими пластмасовими кілечками. Ці кілечка вже випробувані. В прошлому році ми також ними користувалися за літо. Не тріснув, не одлетів, не нічого. Гарні кілечка. І от такий в мене вид П'єра де Ронсара. П'єр де Ронсар не сильно колюча троянда. Оце ось також, ось, бачите, на дві бруньки, на дві, на три, де як вийде. Ну, більше не залишаю на П'єрі, бо він дуже рясно квітує, щоб не переобтяжувати. Ось також молода гілочка минулого року. Це називається гілочка другого порядку, тому що вона не йде, це не базальний пагін, вона не йде від корня, а йде ось від головного стовбура. І я її також загоризонталила, ми її використовуємо як базальний пагін. Я її ще навіть не прив'язала, навіть не бачила. І отако, де що навхрест, як прийдеться, чим більше крутиш їх по опорі, тим більше брунічки випускають молоді пагінці, на яких вони квітнуть, тим більше вони квітнуть. Це вже в нас іде Флорентина. Це жах якийсь, а не Флорентина. Яка вона колюча, хай Бог милує. Але що зробиш? Колюча, не колюча, а обрізати і прив'язати потрібно. А це вже в нас Скайлат. Скайлат дуже жадібна троянда. Вона мені В минулому році видала тільки два пагона молоденькі, які будуть квітувати в цьому році. А так все на старих пагонах. Не дає базалки. В цьому році три гілки вирізала вщент. Побачимо, може, дасть хоч одну базалочку. Отако ми все прикручуємо. Наверху також все мотузочками, все тими пластиковими прищепочками. І будемо чекати квітування. Ось такі в нас справи. Витки троянди жадібні на базалки, але дають гарний приріст другого порядку, який ми використовуємо як базальні пагони для заміщення, омолодження троянди. Настало тепло, будемо різати. І ще раз покажу вам. Ось гілочка йде. Ось обрізаємо оці пагони другого порядку на 2-3 бруньки. Це й буде риб'ячий скелетик. Оці всі маленькі відросточки, які ви бачите, це все обрізка на риб'ячий скелетик.
Плетисті троянди. Скайлат уже відквітувала. Флорентіна червона тільки починає. А П'єр де Ронсар пік квітування.
П'єр де Ронсар.